У Голобах місцеві мешканці можуть залишитися без лікарні. Нещодавно людей сколихнула новина. На сесії Колодяжненської сільської ради прийняли рішення створити комунальне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги у Колодяжному». Цей же центр обслуговуватиме й сусідні громади – Голобську і Велицьку. Місцеві ж такого не оцінили та почали бити на сполох.
Жителі Голоб запанікували, як то так ми, маючи своє ПМСД, своїх 6 лікарів, ставок, 8 декларантів, маємо під'єднуватися до Колодяжного, бо він створює. А чого не ми створюємо цей центр? Зібралися жителі Голоб попередньо біля лікарні, запросили його на зустріч. Чіткого запитання він відповіді не дав, сказав, що я предлагав тому-тому директору, а чого ви не оголосили, що ця реформа є? Люди не знають.
Як зазначають люди, ніхто про такі кардинальні зміни їм не розповідав. Мовляв, голова громади нишком погодився на такі умови та поставив мешканців та місцевих лікарів ледь не перед фактом. Та от на позачерговій сесії очільник громади таки пояснив, чим зумовлені такі зміни.
До певного періоду часу вторинна медицина, це Ковельська лікарня, і первинна медицина, це сімейні лікарі амбулаторія, фінансувалися через НТМО. Національна служба здоров'я. Ті кошти, які, скажімо так, заробляють лікарі, заключивши декларацію з нами, з вами, з мешканцями того чи іншого населеного пункту, йшли в бухгалтерію Ковельського НТМО. І Ковельське НТМО фінансувало як лікарню, так і амбулаторію. Згідно з новими вимогами законодавства, це фінансування далі не передбачається, має бути окремо фінансування лікарні і окреме фінансування амбулаторії. Які варіанти? Створення свого комунального підприємства, яке б було організоване, і або заключити договір про співпрацю з іншою громадою, яка створила таке підприємство.
Як зауважує пані Валентина, депутати громади дане рішення не підтримали вже двічі, проте пропонували альтернативу.
Хай нас забирає Ковель. Ми з нею співпрацювали при Ковельському МТМО з директором Кашубою, і ми надалі хочемо співпрацювати, а не починати з нуля і строїти, будувати, щоб кошти ці йшли. Це там вже все організовано, там вже все є. Він ні, Ковель ні, тільки Колодяжне, розумієте? Мова лише за Колодяжне.
Як зазначив очільник громади з цього приводу, неодноразово спілкувалися з місцевими лікарями. І нібито останні визначились, хочуть співпрацювати з Колодяжним.
Після того ми вже почали спілкуватися із Ковельською міською радою, так як Ковельська міська рада створила Ковельське некомунальне підприємство, і відповідно з Колодяжненською сільською радою, які теж створили своє таке некомунальне підприємство. У ході перемовин десь ми запропонували нашим лікарям, нашій селищній раді приєднатися до комунального підприємства Колодяжненської сільської ради. Лікарі на це зголосилися, тому на сесії попередньо було десь винесено це питання, хоча дехто з депутатів чомусь піддав це сумніву. Сьогодні в процесі спілкування лікарі підтвердили те, що вони бажали працювати з Колодяжним.
Крапку у цьому питанні, схоже, поставлять вже згодом на черговій сесії Колодяжненської сільської ради. Бо ж у Голобах низка депутатів таку ініціативу зрештою підтримала. Де ж буде новостворений центр первинки, дізнаємося з вами згодом. Анна Рарох, телеканал Аверс.